На жаль, влада не вчиться на власних помилках. І знову всю відповідальність за ці помилки намагається перекласти на інших. Спочатку це були західні партнери, які не надавали достатньої кількості зброї, а зараз це власні військові, які провалили літній контрнаступ по звільненню території на півдні. Хоча насправді всю відповідальність за ці помилки та за провал і контрнаступу, і підготовки до війни, і тієї ситуації, в якій зараз опинилася вся країна, несе саме влада. Саме її бездіяльність при прийнятті рішень призвела до цих помилок. І замість того, щоб зробити висновки над цими помилками, влада продовжує перекладати відповідальність на інших. Замість того, щоб запустити власне В П К та власне виробництво зброї, боєприпасів, ракет, дронів, влада продовжує велике крадівництво в масштабах корупції, яка стала ще більшою, ніж до повномасштабної війни. Замість того, щоб очиститись від гнид, корупціонерів та зрадників, влада їх практично прикриває та випускає під застави через свої продажні суди. Тому всю відповідальність в країні зараз несе лише політична влада країни.